Доброго дня, шановні члени журі. Я Дубіна Інна, учениця 11 класу. Хочу представити вам результати дослідження на тему «Психологічний аспект розвитку розподіленого лідерства старшокласників в умовах діджиталізації освітнього простору». Глобальні суспільні зрушення мають систематичний, швидкий, незворотний характер. Саме освіта має безпосередній та найбільший вплив на особистість та її поведінку. Серед ідей реформування освіти провідна роль належить розвитку розподіленого лідерства школярів, старшокласників. Аналіз практики виховання лідерських якостей засвідчив, що впровадження ідей розподіленого лідерства не є цілеспрямованим. Можливість в процесі виховання формувати якості лідера закладена у повсякденних формах роботи сучасної школи. Проте, як свідчить аналіз джерел, то практика є недостатньою. Тому важливо враховувати психологічний аспект цієї проблематики. У зв'язку з цим було заплановано психологічне дослідження з метою обґрунтування програми розвитку розподіленого лідерства старшокласників в умовах діджиталізації освітнього простору. Завдяки врахуванню психологічних аспектів лідерства та застосуванню лідерських засобів діджиталізації освітнього простору можливим є успішне формування саме розподіленого лідерства. Проблемі лідерства присвячені праці багатьох сучасних дослідників, які ви можете бачити на екрані. Вони обґрунтовували проблему формування лідерських якостей майбутніх фахівців у процесі професійної підготовки, у процесі навчання, у позанавчальній роботі, у громадянській діяльності, проблему виховання лідерів, створення умов для розвитку лідерських якостей, формування соціально активної особистості. На слайдах ви можете бачити основні терміни. Під час дослідження визначено критерії та показники розвитку розподіленого лідерства старшокласників в умовах реформування освіти: мотиваційно-ціннісний, когнітивно-цільовий, рефлексивно-прогностичний та інструментально-діяльнісний. Мотиваційно-ціннісному критерію відповідають такі показники, як інтерес до лідерства, створення та продукування нових ідей, наявність ініціативи, бажання розвивати в собі якості, необхідні для ефективного лідерства. Щодо когнітивно-цільового критерію, він базується на таких показниках, як знання про розподілене лідерство, розуміння його переваг, механізм прояву та реалізації. Інструментально-діяльнісний критерій, йому такі лідерські здібності, комунікативна та організаторська діяльність, ефективне делегування та розподіл власного часу. Рефлексивно-прогностичному критерію відповідають такі показники, як здатність до аналізу, осмислення та переосмислення власних відносин з оточуючими у процесі взаємодії. <clears throat> До кожного з критеріїв ми визначили рівні – високий, середній та низький. Для визначення мотиваційно-ціннісного критерію розподіленого лідерства нами було застосовано методику діагностики мотивації за Теодором Елерсом та методика визначення цінностей орієнтації підлітків. У рівні розвинутості когнітивно-цільового критерію учасників контрольної та експериментальних груп перевіряли за допомогою матеріалів тестового завдання. А для визначення інструментально-діяльнісного критерію розподіленого лідерства у старшокласників <clears throat> нам було застосовано методику виявлення комунікативних та організаторських схильностей та тест «Схильність до лідерства». А рефлексивно-прогностичний критерій було застосовано діагностику рівня розвитку рефлексії за Анатолієм Карповим. Під час дослідження виявлено переважно низький та середній рівні розвитку розподіленого лідерства та розроблено і запроваджено діяльність школи самоврядування за спеціальною програмою Distributed Leadership. Компонентами програми розвитку розподіленого лідерства в умовах діджиталізації освітнього простору є суб'єкт-об'єктний, змістовно-цільовий, технологічний та результативний. Об'єктами програми є лідерське ліцейське самоврядування, а суб'єкт програми – авторка проєкту. На екрані ви можете бачити мету програми та завдання. Для розвитку розподіленого лідерства використовували ми різні діджитал-інструменти. А саме, для популяризації розподіленого лідерства ми створювали сайт у програмі Renderforest.com, для розвитку комунікативної компетенції – програму Google Doc, для розвитку гнучкого спілкування – вміння презентувати себе рандомне колесо, а для розвитку візуального та аналітичного мислення – дошка Ліна. Для розвитку творчого та прогностичного мислення та дизайнерських вмінь – сервіс ментальних карт Міндому. Для роботи з великим обсягом інформації, її лаконічного подання – презентація в сервісі Amaze. Для схематичного представлення інформації щодо класифікації – буклет в Canva. Діджитал-інструменти сприяють розвитку інтересу та оволодіння знаннями і навичками гнучкості та мобільності. Делегування та прийняття відповідних рішень робить процес лідерства цікавим, надихає учасників програми. Також ми використовували VR та AI digital технології для розвитку розподіленого лідерства, для створення історій, навчальних відеоматеріалів, програма Stories First, для підвищення мотивації для засвоєння знань Panaform.com, для активізації рефлексивних та прогностичних вмінь InMind 2. Віртуальні технології дозволяють візуалізувати чимало складних речей. Такий формат має всі шанси обігнати у популярності звичайні нам практики. За допомогою цих технологій можна обробляти багато інформації та презентувати в інтерактивній формі. Найбільш ефективні заняття з використанням діджитал-інструментів ви можете бачити на екрані, такі як онлайн-вікторина для лідерів-науковців, створення ментальної карти, інтерактивні заняття агент ініціатив, інтерактивне заняття «Прогнозуємо майбутнє» та багато-багато інших. У результаті впровадження програми суттєво підвищено показники високого рівня за мотиваційно-ціннісним та змістовно-діяльнісними критеріями у експериментальній групі у порівнянні з контрольною, де процес розподіленого лідерства відбувався традиційно. Щодо висновків. Досліджено можливості діджиталізації освіти для розвитку розподіленого лідерства старшокласників та переваги сучасних діджитал-інструментів.
Доведено переваги сучасних діджитал-інструментів, обґрунтовано, що застосування цих технологій робить можливість відійти від формального підходу до розвитку розподіленого лідерства та залучати актив ліцею для реалізації ініціатив. Визначено критерії та показники розвитку розподіленого лідерства старшокласників з урахуванням можливостей діджитал освітнього простору. Обґрунтовано та експериментально перевірено програму розвитку розподіленого лідерства в умовах діджиталізації освітнього простору. Відстежено суттєву динаміку позитивних змін в експериментальній групі за когнітивно-цільовим та мотиваційно-ціннісним критеріям розподіленого лідерства. Слід також визначити позитивну динаміку в експериментальній групі після проведення занять з використанням діджитал-інструментів. Перспективу подальшого дослідження вбачаємо у подальшому вивченні психологічних умов щодо створення ефективності школи партнерства в умовах реформування освіти. Дякую за увагу.